Звуконаслідування. Предмети. Розвиток мовлення. Крапає вода. Крап-крап. Крап-крап. Повторюй, малятко. Крап-крап. Булькає вода. Буль-буль. Буль-буль. Яка гаряча водичка. Буль-буль. Буль-буль. Стук-стук. Стук-стук. Стукає молоток. Стук-стук. Давай постукаємо. Стук-стук. Пилка пиляє. Вжик-вжик. Вжик-вжик. Пиляй обережно. Вжик-вжик. Вжик-вжик. Цок-цок. Цокає годинник. Цок-цок. Можеш повторити? Цок-цок. Молодець. Дзень-зелень. Дзвонить дзвінок. Дзень-зелень. Дзень-зелень. Як гарно. Дзень-зелень. Дир-дир-дир. Трактор дирчить. Дир-дир-дир. Дир-дир-дир. Який червоний трактор. Дир-дир-дир. Чик-чик. Ножиці ріжуть. Чик-чик. Чик-чик. Які гострі ножиці. Обережно. Чик-чик. Бум-бум-бум. Барабан стукає. Бум-бум-бум. Бум-бум. Як голосно. Бум-бум-бум. Чух-чух-чух. Поїзд їде. Чух-чух-чух. Чух-чух-чух. Який довгий поїзд. Чух-чух-чух. Цок-цок-цок. Підбори цокають. Цок-цок-цок. Цок-цок-цок. Які гарні підбори. Цок-цок-цок. Гу, вітер гуде. Гу. Гу, який сильний вітер. Гу. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки.